Багато разів в групах на Facebook я бачу запитання, яке звучить так. Роботодавець пропонує вибір працювати за W два або за ten ninety-nine. Або один роботодавець пропонує роботу за W два, а інший приблизно таку ж саму роботу за ten ninety-nine. Що обрати? Дійсно, особливо для новоприбулих іммігрантів, це дуже важливе питання. В цьому відео ми розглянемо всі переваги та недоліки обох варіантів і покажемо аналіз на цифрах. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Дійсно, вибір між роботою за W два та роботою за ten ninety-nine може мати значний вплив на фінансове становище та оподаткування людини. З точки зору закону, коли людина працює по формі W два, така людина вважається найманим працівником. А коли людина працює на ten ninety-nine, вона вважається незалежним контрактором. Давайте розглянемо особливості кожного варіанта. Робота за W два зазвичай передбачає більш стабільний дохід та надання різних пільг з боку роботодавця, таких як медичне страхування, пенсійні внески та інші пільги. Крім того, податки утримуються з зарплати автоматично, що полегшує процес сплати податків для працівника. З іншого боку, робота на ten ninety-nine може забезпечити більшу гнучкість у розкладі роботи та більший потенціал заробітку за рахунок того, що контрактори часто отримують вищу ставку за свої послуги. Однак контракторам доводиться самостійно керувати своїми податками і відкладати кошти на оплату медичного страхування та на пенсійні внески. Важливо враховувати, що робота за ten ninety-nine може бути більш ризикованою з фінансової точки зору через нестабільність доходу. З іншого боку, якщо ви працюєте на ten ninety-nine, то у вас є можливість списати свої витрати на бізнес і таким чином зменшити оподаткований дохід. Наприклад, ви можете списати милі на пробіг машини, інструменти, курси підвищ-, підвищеної кваліфікації, домашній офіс і так далі. Якщо ви працюєте на W два, то ви майже нічого не можете списати. Якщо ми говоримо про податки, то ми повинні враховувати дуже важливий момент. Крім податку на дохід, існують податки на соціальне забезпечення Social Security та податок на медичне страхування Medicare. Податок Social Security становить дванадцять і чотири відсотки, а податок на Medicare два і дев'ять відсотки, в сумі п'ятнадцять і три відсотки. Коли ви працюєте на W два, ви сплачуєте половину цих податків, тобто сім і шістдесят п'ять відсотків. А іншу половину, також сім шістдесят п'ять, виплачує ваш роботодавець.
Але коли ви працюєте на ten ninety-nine, ви сплачуєте повну суму п'ятнадцять і три відсотки, оскільки ви вважаєтеся роботодавцем і працівником в одній особі. А працівник на W два вважається лише працівником і тому економить на цих податках. Також працівник на W два захищений законом про працю, який встановлює, наприклад, мінімальну зарплату, встановлює максимальні години і оплату за овертайм, якщо у вас є погодинна оплата праці. Якщо ваш роботодавець пропонує овертайм, він згідно закону має вам оплатити певну суму. Зрозуміло, це оплачується лише в разі погодинної оплати праці, а не коли ви отримуєте зарплату, наприклад, працюючи в офісі. Там вам не оплачується підвищений робочий час, але можуть бути бонуси, опції на акції і так далі. Але коли ви працюєте на ten ninety-nine, вам заплатять лише ту суму, про яку ви домовилися, тобто суму за який-небудь проект або суму за який-небудь період, і нічого більше ви не отримуєте. Так, у людини, яка працює на ten ninety-nine, більше гнучкості і свободи в виконанні певних завдань. Наприклад, у вас контракт на певну роботу, наприклад, на заміну труби в каналізації. Як саме ви її будете замінювати, яке обладнання ви будете використовувати, це не має значення. Головне, щоб проект був виконаний якісно та вчасно. А коли людина працює на W два, роботодавець має обов'язок надати працівнику інструменти, комп'ютер і таке все інше, і працівник повинен дотримуватися правил роботодавця. Роботодавець часто тренує працівника, як робота повинна бути зроблена, і часто проводить тренінги, навчання і так далі. Крім того, існують закони, які визначають, кого вважати працівником, а кого контрактором. Якщо роботодавець неправильно класифікує робітників як контракторів, роботодавці можуть стикнутися з штрафами і покаранням за порушення законів про працю. Штрафи можуть варіюватися в залежності від ступеня неправильної класифікації та можуть включати заборгованості та юридичні витрати. Так що будьте обережні, якщо роботодавець встановлює години роботи, надає вам інструменти, офіс, комп'ютер для роботи та встановлює правила роботи і таке інше, але платить вам по ten ninety-nine, то, можливо, роботодавець порушує закон. Окей, вам потрібно розуміти, що для роботодавця вигідніше платити вам по ten ninety-nine, оскільки в цьому випадку він не повинен оплачувати за вас бенефіти, такі як matching на план чотириста один К, медичне страхування та інші бенефіти. Коли я працював фінансовим директором в компанії, ми розраховували, що бенефіти обходяться нам приблизно тридцять-сорок відсотків від заробітної плати працівника. Тому для роботодавця існує економія і серйозна мотивація, щоб платити вам по формі ten ninety-nine.
Окей, давайте підведемо підсумок і подивимося на порівняльну таблицю. Дивимося на таблицю. Перше, відповідальність за податки. Співробітник по W два, роботодавець утримує податки, а по тен дев'яносто дев'ять контрактник відповідальний за утримання власних податків. Друге, контроль. Співробітник по W два працює під керівництвом та контролем роботодавця, а контрактник працює, має більший, більший контроль над роботою та графіком. Третє, години. Співробітник по W два зазвичай працює на певні години, які визначені роботодавцем, а контрактник по тен дев'яносто дев'ять має більшу гнучкість у встановленні власних годин. Далі, структура оплати. Співробітник по W два має регулярну зарплату з утриманням податків, а контрактник по тен дев'яносто дев'ять має оплату за кожний контракт або проект. Далі, витрати. Роботодавець співробітнику по W два може покривати витрати, пов'язані з роботою, а контрактник по тен дев'яносто дев'ять відповідальний за власні витрати на бізнес. Далі, гарантії роботи. У співробітника по W два є більша стабільність, і він захищений, він, вона захищений законами про працю. А контрактник по тен дев'яносто дев'ять має менше гарантій роботи і підлягає умовами, умовам контракту. Добре, на цьому етапі ви можете сказати: я розумію різницю, але все ж таки, що мені вибрати, W два або тен дев'яносто дев'ять? Як мені визначитися в моєму конкретному випадку? Що краще саме для мене? Окей, давайте подивимося на таблицю і порахуємо.
Окей, давайте подивимося, як це виглядає в цих в цифрах. Оця колонка в нас W два, а ця колонка в нас тен дев'яносто дев'ять. А, значить, наш дохід сімдесят тисяч, сімдесят тисяч. Потім наші видатки нуль, ми нічого не можемо списати на W два, але ми, наприклад, списуємо десять тисяч на тен дев'яносто дев'ять. За ваші милі, за ваш комп'ютер, домашній офіс і так далі. Далі, федеральний податок у нас виходить на W два сім тисяч шістсот шістдесят і на тен дев'яносто дев'ять п'ять тисяч чотириста шістдесят. Чому п'ять тисяч чотириста сімдесят? Тому що ми списали десять тисяч наших витрат, і тому він тепер рахується не з сімдесяти тисяч податкової бази, а з шістдесяти тисяч податкової бази. Далі, Social Security Tax, податок на Social Security по W два буде у нас чотири тисячі триста сорок, а на тен дев'яносто дев'ять у нас буде сім тисяч чотириста сорок. Чому є різниця? Тому що ви пам'ятаєте, що на W два ви платите тільки половину свого е, податку на Social Security, а на тен дев'яносто дев'ять ви платите повний відсоток. Також на Medicare Tax тисячу п'ятнадцять і на ten ninety-nine тисяча сімсот сорок. Така ж сама система, ви платите весь податок, а тут ви платите тільки половину податку на Medicare, тому що іншу половину платить ваш роботодавець. Окей, значить, дивимося. Федеральний податок у нас нижчий на ten ninety-nine, тому що ми списали десять тисяч, але Social Security податок більший і а, податок на Medicare більший. І тому в нас виходить в кінці, якщо ми беремо сімдесят тисяч і мінус податок федеральний, мінус податок Social Security, мінус податок Medicare, у нас виходить, що ми маємо п'ятдесят шість дев'ятсот вісімдесят п'ять, які ми можемо взяти додому. А ten ninety-nine в нас виходить сімдесят, мінус десять і так далі, мінус всі ці податки виходить сорок п'ять триста шістдесят. А, і таким чином ви бачите, що вигідніше працювати на W два. Але давайте подивимося ще один момент. Наприклад, ви можете сказати, що окей, я е, спишу не десять тисяч, а двадцять тисяч. І таким чином ви платите федеральний податок трохи менший, Social Security Tax також трохи менший, і Medicare Tax також трохи менший. А у вас виходить тридцять вісім, а тому що ви списали двадцять тисяч. Окей? А, далі. Хтось може сказати: окей, але я списую ці десять тисяч, двадцять тисяч і так далі, але я їх би витратив би все рівно, щоб я працював би на W два. Наприклад, я б їздив би на роботу на машину, на машині, але я не можу їх списувати, і тому, в принципі, треба додати, додати назад. Я б не додавав би весь всі ці витрати, я б додав би, наприклад, п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ми беремо десять тисяч, множимо на п'ятдесят відсотків, це в нас п'ять тисяч, і додаємо їх до цих сорока п'яти, і в нас виходить сорок п'ять плюс п'ять тисяч, в нас виходить п'ятдесят тисяч, все рівно менше, ніж в нас було на W два. Окей, так само ми беремо половину з тих, що ви списали, і додаємо далі. І таким чином у нас буде тридцять вісім плюс десять, у нас сорок вісім. Окей, далі дивимося ще один невеличкий приклад. В цьому прикладі я кажу, що для того, щоб е, в нас, е, щоб ми зрівнювали яблука з яблуками, нам треба підвищити наш дохід і зробити його не сімдесят тисяч, а дев'яносто тисяч. І таким чином у вас в кінці виходить п'ятдесят одна тисяча. І якщо ви, наприклад, кажете, окей, я додаю п'ятдесят відсотків від того, що я списав, п'ятдесят відсотків множимо на, на що в нас двадцять тисяч, це буде в нас десять тисяч. І таким чином п'ятдесят один плюс десять, це в нас шістдесят один. І якщо ми беремо ці шістдесят один в кінці і зрівнюємо з п'ятдесятью шістю, то таким чином у нас виходить, що якщо, щоб зрівнювати яблука з яблуками, то ми, нам потрібно підвищувати наш дохід. І тому я би сказав би так, що якщо вам роботодавець каже W два я плачу тобі сімдесят тисяч, а ten ninety-nine я також плачу тобі сімдесят тисяч, то тут немає, тут не треба вирішувати, треба брати W два. Якщо роботодавець каже, я тобі плачу, наприклад, на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше по ten ninety-nine, то тоді вже можна зрівнювати. Але не забувайте, що все рівно в цьому випадку, в випадку W два, ви все рівно маєте це, наприклад, якщо роботодавець вам дає вклади в чотириста перший план, медичне страхування і так далі. Тому треба враховувати ці моменти.
Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, допоможіть нам, натиснувши кнопку лайк. Підпишіться на канал і залиште коментар та не забудьте увімкнути дзвіночок сповіщення. Також, якщо вам цікаво, як ви можете заробити в сфері фінансових послуг, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням внизу. Дякую і до наступного відео.